Пане Олеже, вітаємо із звитягою. Скільки програли фіналів до цього?
Та це вже не важливо, це вже все історія. Саме головне, що сьогодні в цьому році, такому дуже важкому для всього нашого народу, все зложилося. Дай Бог, щоб і у нас, і у наших героїв, які там зараз боронять наші кордони, да, щоб у них теж все зложилося, ми будемо їм допомагати. Саме головне оце. А те, що скільки разів, я вже не пам'ятаю. Там, можливо, і не фінали були, можливо, ми і в фіналах програвали. Але дуже багато, да, разів намагалися зійти на вершину, і нарешті вона покорилася цього року.
Є відчуття досягнення цілі і в чому тепер буде жеврити наступний крок?
Ну, ви знаєте, завжди кажуть, що досягнення мети це, да, це важко, але зберегти, да, оті вершини ще важче. Тому що всі і так налаштовувалися на нашу команду з великою мотивацією. Ну а зараз, як на чемпіона, буде ще подвійна мотивація. Тому, звичайно, що ціль зберегти титул, скажуть так, другий раз виграти титул. Тому це вона не менш важлива.
Вітаємо! Слава Україні!
Дякую. Героям слава!